І так, сьогодні розберемо, що таке терористичні акти в галузі українського правосуддя. Значить, є така справа номер 687 6/26 873/23. Тобто Хмельницький міськрайонний суд виніс в ній рішення. Зачитую дослівно. Отже, особа реалізувала своє законне право на відшкодування моральної шкоди за невиконання судового рішення, так як чинним законодавством не передбачене багаторазове відшкодування моральної шкоди за затримку, зверніть увагу, за затримку виконання рішення про стягнення з державного бюджету шкоди, завданої фізичним та юридичним особам внаслідок незаконних рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади. І це знамените рішення перетворилося в стягнення з державного бюджету, затримка, невиконання, відшкодування шкоди. А фактично мова йшла про порушене право на справедливий суд і відшкодування за порушене це право в порядку статті частини 1 статті 23 Цивільного кодексу. І так, що таке здійснення правосуддя, ми зараз розберемо, оскільки ці терористи вже починають надоїдати. Вони від безкарності сходять з розуму і думають, що ніхто нічого не читає і крім них ніхто нічого не розуміє. Здійснення правосуддя є невід'ємним елементом національної безпеки, а незаконне рішення посадової особи суду не є здійсненням правосуддя, а є фактичним здійсненням терористичного акту стосовно об'єктів критичної інфраструктури. У відповідності до статті 124 Конституції України правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. Тобто мова, звертаю ще раз увагу, не відправляють у нас правосуддя, а здійснюють, тобто у стверджуючій формі української мови. У відповідності до статті 5 Закону України про судоустрій і статус суддів від 2.06.2016 року номер 1402 риска римське 8 роз'яснює поняття здійснення правосуддя. Згідно статті 23 цього закону, суддя місцевого суду здійснює правосуддя в порядку, встановленому процесуальним законом. У відповідності до статті 28 цього ж закону, суддя апеляційного суду здійснює правосуддя в порядку, встановленому процесуальним законом. У відповідності до статті 38 цього ж закону, суддя Верховного суду здійснює правосуддя в порядку, встановленому процесуальним законом. У відповідності до статті 26 України закону України про правовий режим воєнного стану, правосуддя на території, на якій введено воєнний стан, здійснюється лише судами. Тобто правосуддя в Україні здійснюється, а винесення явно та очевидно незаконного рішення посадовою особою суду не є здійсненням правосуддя, що у відповідності до закону України, звертаю вашу увагу, про критичну інфраструктуру від 16.11.2021 року номер 1882 риска 9 римськими завдає шкоду важливим національним інтересам. Пункт 13 частини 1 статті 1 цього закону. Оскільки внаслідок чого заподіяна значна шкода державному суверенітету у вигляді унеможливлення виконання державою своєї базової функції, а саме здійснення правосуддя. Тобто наші судді придумали собі просту істину, як вони люблять казати, там мене підправлять інші, як в часи комуністів, мене підправлять вищестоящі товариші і так далі. Хоча перша інстанція має здійснювати правосуддя, оскільки апеляція, суди апеляційний і Верховний суд повинні виключно виправляти допущені десь там маленькі негаразди або помилочки. Хоча право на помилку у суддів немає, оскільки у відповідності до статті 68 Конституції України існує презумпція знання законодавства. Тобто судді вчать в галузі права вищого освіту, потім в школі суддів вчать і так далі, і вони собі надумали мати право на помилку. Ну і на завершення хочу підвести до іншого. У відповідності до статті 106 Конституції України Президент України забезпечує національну безпеку, в тому числі і щодо здійснення правосуддя в Україні як одним з головних елементів національної безпеки. Правосуддя має не лише здійснюватися, має бути видно, що воно здійснилося. І звертаю увагу, що це було вирішено в рішенні Європейського суду з Михайленко проти України, пункт 56 цього рішення. І Верховний суд 13 листопада 2020 року за номером вихідним 2999/0/2-20 написав нижчестоящим суддям про системний характер порушення конвенції про невиконання судових рішень. В Україні конституційне право на кожного на судовий захист є непорушним, незважаючи на умови війни. Держава зобов'язана забезпечити це право незалежно від того, який правовий режим діє в той чи інший час. Вимога за судового захисту конституційних прав і свобод в умовах дії воєнного стану відповідно до частини 2 статті 64 України має абсолютний характер, а тимчасове обмеження судового захисту прав і свобод людини і громадянина України на період дії цього режиму заборонено. Тобто, починаючи з 16 листопада 2021 року, суд, який виніс незаконне рішення, Вчинив терористичний акт, тобто посадова особа здійснила терористичний акт, і я думаю, що пора вже Службі безпеки України і всім причетним правоохоронним органам і структурам зайнятися Хмельницьким міськрайонним судом, оскільки триваючий терор на сьогоднішній день продовжує здійснюватися і судді виносять явно та очевидно незаконні рішення. Дякую за увагу.